Щоденник ДДА, двадцять восьме вересня. Духовний досвід. Одного лише отримання нових знань недостатньо для того, щоб здобути найбільшу користь від свого духовного досвіду. Нам також відкриється, що цей досвід набуває більшого сенсу, коли поєднується із відданою працею за програмою ДДА. Велика червона книга, сторінка двісті вісімдесят три. Більшість дорослих дітей любить читати. Книжкові полиці, тумбочки або електронні пристрої в нас можуть бути заповнені книжками, і, звісно, деякі з них дають рекомендації. Але користь від знань, які можна отримати під час читання, безпосередньо залежатиме від зусиль, яких ми докладаємо, щоб використовувати цю інформацію в процесі одужання. Для одужання потрібна робота. І це слово з шести літер, якого багато хто з нас довго уникав, схоже, є каталізатором нашого духовного зростання. Наша духовна робота може складатися з читання, регулярно підкріпленого систематичним відвідуванням зібрань і чесним описом того, що відбувається з нами, опрацюванням кроків з попутниками, веденням щоденника і служінням. Так, це схоже на складний список завдань. Таке може навіть здатися неможливим. Нелегко звикнути піклуватися про себе. Ми знаємо, що здатні бути з собою ніжними, що якась частина роботи згодом увійде у звичку, а якась на різних етапах нашого одужання буде відчуватися по-різному. Ми намагаємося бути витривалими і терпимими до самих себе та м'яко дозволяємо духовному досвіду з'являтися легко і природньо. Сьогодні я з легкістю і благодаттю буду працювати над численними аспектами програми ДДА, усвідомлюючи, що духовний досвід приходить тоді, коли виконуєш роботу.